Ястреби кружать, бачите? Вигледюють жертву свою. Цих сусликів, кротів. Так. Ну, а це що? Дивіться. Рядочок. Рядочок, рядочок, ось він пішов. А якщо рядочок, воно навіть далі бачу. Рядочком у нас хто росте? Правильно. Рядовка. Рядовка лиловонога. А ну, вона це чи не вона? Вона. Дивіться, який класний грибочок. І воно скільки маленьких. Дивіться, як хто натикав. Непогана знахідка для початку. Ну що, оце стільки з однієї грибнички. Непогано? Непогано. Йдемо далі. Дивимося навколо. Це маленькі. Залишимо трошки. Комусь повезе. Хтось завтра знайде вже здоровий гриб. Так, ну а ми підемо отак вздовж долини. Перейшли на друге поле. Тут вже зовсім друга рослинність, висока трава. Багато там було грибів. Зараз провідаємо те місце. О, що я вам казав. Дивіться, які гарні тут молоденькі. Я ж кажу, треба уходити подалі від того основного місця. Там, де ніхто не був. От і є. Опа. Ось такі. Ось такі. Гарнюні. Невеличкий розмір, тому що не дають їм тут вирости великими. Дуже багато грибників ходить, охочих на гриби. Так, дивимося поруч, що тут нема, да? Ну, трішечки є.
Трішечки є. Ось, бачите, хтось уже тут зрізав. Ось скільки пеньків, дивіться, пообрізав. Так що хтось тут був. Хтось тут вже ловив. Багато маленьких він позалишав. Просто нема сенсу їх вже різати. Хтось знайде, комусь повезе. А ну, щось бачу. Це гриб чи ні? Гриб. Дивіться, так здалеку я побачив. Аж два. Так що я кажу, такі маленькі. Я знаю, що хтось їх забере завтра або післязавтра. Ну, але сенсу брати їх нема ніякого. Дуже вони маленькі. Хай людина знайде та порадується. Так, бачите, прийшов я на це місце, ось ще. І грибочки тут такі є. Видно, що хтось збирав, вирізав. Коли я перший раз натрапив на цю грибницю, тут було їх дуже багато і всі такі здорові. Ніхто її, мабуть, не знав це місце. А зараз, як бачите, вже хтось натрапив на цю грибницю. В тих кущах ще подивимося. Зараз у нас, друзі, вже кінець листопада, кінець осені. Але відео вийде вже, мабуть, у грудні, вже взимку. І я згадую одне кіно з участю нашого народного виконавця. Там зібрались хлопці по гриби, пішли в ліс, грибів нема. І каже один одному: ну ти дивний, через 3 дні грудень, а ти грибів захотів. Так і в нас, бачите, точно така ситуація. Через 3 дні грудень, а я грибів захотів. Ну тільки ж я знайшов. День сьогодні такий теплий, дуже теплий. Я б сказав би навіть аномальне тепло, як для листопада. 3 дня тепло, 2 дня холодно, до нуля опускається, потім опять. Так що, як бачите, отакий сонячний теплий день. Виїхали ми по гриби. Дивіться. Це кріт так порив, чи що? Бачите? Тільки що землю видно, а норку не видно.
Цікаво, цікаво. І теж, бачите, ось по одній смузі. Як пішов, оце рив, рив, рив той кріт. Не так давно він це все нарив. Ми трошки відволіклися. Шукаємо гриби. Ось ставочок, бачите, який. Колись був здоровий ставочок. Я тут навіть колись рибу ловив дуже давно. О, висох геть. Мабуть, вже й не набере він води. Пропав ставок. Ну, а я зараз піду подивлюся ось на цьому полі. Це ж таке цікаве місце. Цей склон постійно гріє сонечко. Бачите. І тут пройдемося, подивимося. Ей, заяць побіг. <laughs> І так швидко. Ішов, ішов, ну поки я камеру достав, він уже метрів 100 від мене. Отут сидів, вискочив з кущів. Як погнав, як він швидко бігає, ви бачите. Світлана пішла на друге поле, в другу сторону, так що сьогодні в нас дорожки розійшлися, як кажуть. Ось дивіться, який здоровий грибок. Що це за гриб у нас? Ніхто його не побачив. Я його побачив здалека. Печеричка. Гарненька печеричка. Трохи старувата. Ну, піде. Берем. Ось ще бачу. Це хто такі? Теж печеричка. Да, дивіться, яка розовенька. Це щось натрапив я на грибничку печеричок. Трошки бруднуваті. Бачите, такий гарненький. Десь тут ще бачив. Ага, все, раз, два, три. Це, мабуть, не печеричка. Печеричка.
І ось два. І ось два молоденьких. Один рожевий такий. І другий. Маленького залишимо. Опа. Йдемте, хлопці. І два маленьких.
Залишимо комусь. А воно щось біліє. Тут трави майже немає, гриб видно здалеку. Гриб, гриб.
Печеричка. Печеричка. Трошки я почистим. О. Гарненька печеричка. Все.
Йдемо далі. Ось, дивіться, яка яма тут обложена камінням. Дивно, на що вона тут? Якщо туди впасти, мабуть, і не вилізеш. Хто її положив, навіщо вона тут? Невідомо. Ну, ось ми вже коло машини. Трошки я тут пройдусь, одним оком гляну. Хоча 100%, що тут нема нічого. Тут вже обійшли з грибоіскателем. Все. Колись було багато грибів на цій ділянці, коли ми тільки почали сюди їздити. Ну, зараз, ви бачите, що нема нічого. Все вибрали. Ладно, поїдемо на друге поле. Ну що, трошки набрав. Маловато. Ну, якщо, наприклад, на грибний супчик, то вистачить. А ще ж Світлана є. Вона ж теж на місці не сидить. Щось назбирала. А ось і Світланка.
Ну що, поміряємось. Хто скільки зібрав? Мало геть. Ну, в мене хоч трохи є, ось печеричок ще тут в кінці знайшов. Визбирали гриби, да, твої?
Я ж просила раніше, поїхали.
Раніше не було часу.
Дивись, отакі ще збирають, бачиш? Кажуть, лісічки. А я оце не знаю даже.
Похожі на лисички.
Кругами там ростуть.
Мабуть, вони і є. Ну, лисички ж теж там колоніями ростуть.
Пахне непогано. Не знаю, можна брати чи ні.
А я зайця бачив.
Правда?
<laughs> Як драпанув, я поки камеру достав, його зняти не вспів. Він вже 100 метрів від мене. Щось Світлана Маша, мабуть, щось знайшла.
Надо тут подивитись гарненько.
Що, знайшла грибничку?
Надо тут ще все походити. Бо бач, всі їдуть туди.
Ось о. Бачу.
Не грибничка, воно все по два.
Ух ти, диви, які гарні.
Тут ще.
Молоденькі. Ну що, ти вже розстроїла, що грибів нема. Трошки настрій піднявся.
Так.
Яку класну грибничку знайшла. Все, тільки не знаю, що він.
А, він роздавлений, хтось наступив на нього, хороший грибу.
Ну, деякі гарнюні.
Да, зовсім маленький. Отут давай тихенько подивимося ще.
Давай.
Ось який, дивіться. Класний. Крупненький. І ножка така міцна.
Нема
Гарний? Гарний. Ну що, було у нас на супець, а вже є на пожарить. Ну що ж, друзі, у нас все. На цьому наша зустріч закінчена. На все вам добре і до нових зустрічей.